І Сина, і Святого Духа. Сьогоднішня друга неділя після Пасхи присвячена жонам мироносицям. Хто такі були жони мироносиці? Це ті жінки, які непомітно служили Господу, коли Він проповідував тут на землі, які допомагали йому в життєвих труднощах. Вони готували їжу, як Марфа. Вони стирали одяг, шили, як Тавіфа і інші. І вони були у тіні. На виду були апостоли, які ходили з Господом і допомагали також йому. Але коли Господа взяли під стражу, то всі розбіглися. Навіть апостол Петро тричі зрікся Господа. А мироносиці, коли розпинали Господа на хресті, вони стояли і плакали разом з Божою Матір'ю. Вони були вірні Господу до кінця. І ось вони вирішили виконати по закону юдейському все, що потрібно було для того, щоб погребсти мерця. Тобто вони знали, що треба помазати тіло миром благоуханним. І вони не могли торкатися до тіла і знімали з хреста чоловіки Іосиф Аримафейський і Нікодім, тайний учень, тому що жінки не мали права приймати участь в погребінні. Але вони згадали, що треба піти і помазати тіло миром. І вони хотіли це зробити. І ось вони, переборюючи страх, тому що знали, що біля гроба була поставлена стража, навіть вони йшли і були в недоумінні, хто їм допоможе відвалити камінь від гроба, тому що він був дуже важкий. Три здорових чоловіки не могли його спокійно рушити.
І ось вони йшли і не знали, як це буде, але вони йшли, тому що хотіли виконати те, що потрібно для того, щоб перевести Господа. І ось за цю вірність вони першими узнали про те, що Христос воскрес. Вони прийшли на гроб і побачили ангелів, які сказали, що Господь воскрес і чекає вас в Галилеї. Не бачили відвалений камінь, а навіть Марія Магдалина, з якої Господь вигнав сім бісів, вона сподобалась навіть говорити з Господом. Він явився їй в вигляді садівника, вертоградаря, і сказав, щоб вона не прикасалася до нього. Тобто жони мироносиці, вони сподобались великої честі за свою вірність, за свою любов і відданість Господу. Що дало їм сили бути до кінця з Господом? Любов. Любов сильніша за смерть. Ми знаємо, що біля Христа був найулюбленіший учень Господа, апостол Іоанн Богослов. Йому також любов дала сили бути радом з Господом. І ось любов і вірність, і відданість дали сили і мироносицям, і праведному Іосифу Аримафейському, і Нікодіму, тайному учню, і також і мироносицям, дали сили і мужність, тому що вони його любили. І це нас надихає на думки, що потрібно, щоб ми і також до кінця були з Господом. Тому що, звісно, зараз ми бачимо, і завжди це було важко в церкві. Багато спокус. Але Господь випробовує кожного, так як і випробував і апостола Петра, і інших апостолів, які були самонадійними. Як казав апостол Фома, ідемо, ми з тобою помремо в Єрусалимі. Але утік. Апостол Петро також казав, що не зречеться, але зрікся. А ось мироносець і ті, хто його любили, самі його найближчі учні, вони із-за любові залишились з ним. От нам треба не тільки розумово пізнавати Господа, а ще полюбити Його за те, що Він зробив для нас. І дійсно, якщо ми переглядаємо Євангеліє, його прочитуємо, то ми побачимо, що заради нас зробив Господь. Не кожний рідний віддасть життя за своїх близьких. Не кожна мати і батько віддасть життя за своїх рідних. А Господь віддав за всіх нас своє життя. Він зійшов з неба, постраждав для того, щоб всіх нас возвести на небо і спасти нас. Бо за це ми повинні Його полюбити. Ми частіше повинні читати Євангелія, думати про це, щоб у нас в серці народилася ця любов, яка була у жон мироносиць і Іоанна Богослова, які любили його, незважаючи ні на що. Коли всі відвернулися, коли кричали «Розпни», коли на хресті Господь був, вони були поряд. І зато Господь дав їм велику честь сповістити благу вість про те, що Він воскрес. Жони мироносиць якраз і являються прикладом цієї відданості і вірності. І у нас також зараз є жони мироносиці, які не покидають храм, незважаючи ні на ніякі проблеми, ні на політичні, ні національні, ні на якісь інші проблеми. Вони лишаються вірними Господу, тому що серце неможливо обманути. Тому що ми знаємо, що ми тут в церкві разом з Господом. І коли Господь проповідував апостолам і всім людям про те, що вони будуть їсти Його тіло, а хто не буде їсти тіло Його, а Він сказав, що Він є хліб життя. Ті не можуть наслідувати життя вічне. Хто буде їсти, той наслідує життя вічне. І багато стали соблазнятися і відходити від Господа. І Господь запитав у своїх учнів: а чи не хочете і ви відійти від мене? І що апостоли сказали? Ти маєш словеса життя вічного. Нам нікуди йти. Так і ось ми розуміємо, що нам нікуди йти. Хоча весь світ нам пропонує те чи інше, піти на праву сторону, на ліву сторону, приєднатися до когось, кудись перейти, але ми знаємо, що якщо ми не будемо їсти оцей вічний хліб, тобто тіло Христове, ми не можемо спастися. І в цьому вся річ, що тільки в церкві є таїнство. І ці таїнства, якщо ми приймаємо, ми можемо спастися. І ми разом з Господом, і нам не треба цього підтвердження. Ми бачимо ікони, на яких зображені святі, які пройшли важким шляхом. Також постійно в церкві було випробування, але витримали всі спокуси, всі гоніння і сподобалось Царство Боже. Сподобалось слави у Господу. Так і ми, якщо ми хочемо бути вірними Господу, ми, незважаючи на різні спокуси, на різні розумові чи інші якісь переконання, ми повинні слухати серце. Чому жінки в більшості ходять до храму? Тому що вони слухають серце, а серце неможливо обманути. Вони відчувають серцем, тому що вони більш чутливі. Вони не можуть пояснити. Вони не знають, може, до кінця і всіх догматів, але вони серцем відчувають, що Господь поряд. Чоловікові треба все доказати, як Фомі, потрогати, доторкнутися. Але якщо вони дійсно повірять і серцем навернуться до Господа, то вони стають дуже ревносними і близькими до Господа. І це ми знаємо, наприклад, багатьох святих. Але вони повинні трошки більше довіряти серцю, розвивати оцю сердечну чутливість, та, яка є у жінок. Тому що у чоловіків більше сумнінь. Хоча ми бачимо, що і Іосиф Аримафейський, і Нікодім, тайний учень, вони розуміли все, але вони тайно сповідали Господа, вони вірили в Нього, вони любили Його, вони були щирими. Вони не хотіли похулити Духа Святого. Що таке хула на Духа Святого? Коли людина знає, де істина, там знає, де правда, і йде проти істини. Апостол Павло був фарисеєм. Він був іудеєм, вивчив закон, він був законником. І коли на шляху в Дамаск йому явився Господь і сказав: «Павле, чого ти гониш мене? Важко тобі йти проти рожна». І він сказав: «Ти хто?» Він сказав: «Я той, кого ти гониш». І він навернувся до Господа. Він осліп, після того був зцілений пророком Ананієм і пішов за Господом. Якби він, знаючи, де істина, знову гнав би християн і пішов до юдеїв, то він би похулив Духа Святого. Багато зараз людей, які були в нашій церкві, хулять Духа Святого. Вони пішли проти істини. Заради земних якихось вигод, заради якихось амбіцій. Вони, знаючи, де істина, вони хрестилися тут, вінчалися, своїх дітей хрестили. І вони не поступили, як апостол Павло, не залишились вірними, а пішли від нас. Так ось нам важливо не похулити Духа Святого. Ми знаємо, де істина, тому ми і тримаємося, не хочемо нікого слухати. Ми знаємо, що тут, де спасалися всі, ми також можемо спастися. І істина вище за земні якісь інтереси. Вона вище за національність. Тому що Господь сказав, нема в церкві ні елліна, ні іудея, ні скіфа, ні варвара, а все у всьому Христос. Тут нема в церкві політики, хоча намагаються завжди церкву обмазати цією політикою. Тут не повинно бути місце ні расовим, ні іншим яким, тому що християнство, воно космополітично у своєму корні. Тому що ми знаємо, що кожен може прийти до Господа, незалежно від раси, від національності, від політичного, від суспільного положення. Кожна людина йде до Господа. І як сказано було пророком Ісаєм, що будуть разом пастися і вівця, і лев, і перекують мечі на ораву. Про що це він казав? Що і багаті, і бідні, і вівці, і льви будуть поклонятися Господу разом в одній церкві. Він це пророкував. І пророк Іоель казав, що я зілью на кожного благодать Святого Духа. Кожен може прийти спокійно в церкву і тут, в церкві, цю благодать прийняти. Але важливо нам бути вірними до Господа, не залишати його. Тому що часи міняються, міняються тенденції. І ми це знаємо з історії нашої церкви. А той, хто лишився вірним Христу, так як вірними лишилися мироносиці, той і сподобиться від Господа слави. Так як сподобалось мироносиці першими сповістити всьому світу про Воскресіння Господа. І Марія Магдаліна прийшла до Тиверія, до політичного, до лідера, і показала йому яйце, і сказала, що Христос воскрес. І дала йому червоне яйце. А спитав, а чого воно червоне? Тому що кров'ю Христовою Господь спас наш світ. Тому і ми красимо червоний колір інші яйця. Вона не побоялася прийти до правителя і сповістити йому про ту вістку, яка вона отримала від ангелів. І апостоли не боялися ходити і говорити правителю по всьому світу, що Христос воскрес, що Він прийшов для того, щоб всіх спасти. І їх гнали. І апостол Павло каже, і били, і кидали, камнями побивали, але вони не мовчали. Вони сповіщали цю благу вістку, що Христос воскрес, і ділилися тою радістю, яку вони прийняли у Господа, і якої не може ніхто відняти. І ми цю радість маємо, тому що ми вірні Господу. А ті, хто йдуть від Господа, вони втрачають цю радість. Да, вони мають якісь земні речі, але з часом вони розуміють, що від цих речей нема тої радості, яку вони мали просту радість церкви. І ми це відчуваємо. Ми не хочемо повертатися в ту гарну, обставлену пустоту, а будемо разом з Господом. Хоча у нас і нічого може не бути, а може і все бути. І якщо ми з Господом, то все в радість. А якщо без Господа, то тоді у людей внутрішні проблеми. Тоді і униння, тоді депресії, як кажуть зараз. Тоді нема сенсу життя. І люди багато від цього потерпають в цьому світі. А треба просто радіти, що ми з Господом, що ми залишилися Йому вірними, що ми живемо надією, що ми разом з Ним будемо в вічності, що Христос воскрес і дає нам ту радість. Особливо ми відчували цю радість на першу седмицю після Пасхи. І зараз відчуваємо, що Христос воскрес!